Вітаю! Ми комунальне підприємство «Комплекс експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації». Проводимо роботи по очищенню річки Немишля. На річці Немишля ми ставимо бонові загородження і будуємо дамби для фільтрації на місцях з найменшою течією. Фільтраційні мішки фільтрують воду та затримують нафтопродукти. На ці місця ми розсипаємо нафтопоглинаючий сорбент, який синтезує поверхнево-активні речовини, дозволяє забезпечити деструкцію як розчинних, так і нерозчинних компонентів нафти у воді. Це ми робимо декілька разів на тиждень. Сорбент поглинає в себе всі нафтопродукти, які знаходяться на поверхні, що дозволяє ліквідувати нові плями. Дякуємо нашим партнерам, які предоставили нам цей сорбент.